Всіх вітаю, шановні глядачі! Сьогодні для вас у мене добрі новини. Не те, що добрі, найкращі новини, бо мова буде йти про заробітні плати. І відповідно уряд України спрогнозував ці заробітні плати. А це буде середньомісячна заробітна плата, тобто скільки людина буде отримувати в середньому в місяць. І вони спрогнозували аж на дві тисячі двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий і двадцять шостий рік. І показали ці цифри. Якщо, якщо вам цікаві ці цифри, ви можете зрозуміти, що буде відбуватися, коли кожна людина, кожен працівник буде отримувати такі цифри. Бо всі розповідають, що в Україні маленькі заробітні плати, дуже тяжко прожити на ці заробітні плати, але натомість подаються цифри зовсім інші. От послухайте, середньомісячна заробітна плата за дві тисячі двадцять четвертий рік. Вона буде становити двадцять одну тисячу вісімсот дев'ять гривень. За дві тисячі двадцять п'ятий рік ця цифра вже збільшиться, вона буде двадцять п'ять тисяч сімсот тридцять дві гривні. А в дві тисячі двадцять шостому році ця цифра буде становити тридцять тисяч двісті шістдесят гривень. От осягніть, скільки це коштів для працівника. А якщо підрахувати за рік, скільки людина отримує, то в дві тисячі двадцять четвертому році вона отримує майже двісті шістдесят дві тисячі гривень в рік. У дві тисячі двадцять п'ятому році вона отримує майже триста дев'ять тисяч. А в дві тисячі двадцять шостому році людина отримає триста шістдесят три тисячі гривень. От уявіть, що можна придбати за ці кошти. Відповідно, якщо ми кажемо про Конституцію України, про статтю сорок восьму, то кожен буде мати право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї. І зможе придбати все необхідне. Ну, по-перше, їжу, харчі різні, різні товари, сплатити комунальні послуги, придбати для себе все те, що людина колись мріяла про це за такі кошти. І навіть людина зможе з цієї суми відкласти на майбутнє своє житло. Тобто право на достатній життєвий рівень буде для кожного. І людина буде для себе придбати їжу, придбати необхідний одяг і, відповідно, придбати житло за окремий період часу. Так наголошує стаття сорок восьма Конституції України. Все зрозуміло. Але вони ще підрахували, але чомусь тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік, розмір мінімальної заробітної плати. Давайте зрозуміємо, які ж цифри тут подані. Це підвищення буде в два етапи. Перший етап буде з першого січня двадцять четвертого року. І мінімальний розмір заробітної плати буде становити сім тисяч сто гривень. Тобто середній розмір двадцять одну тисячу вісімсот дев'ять гривень, а мінімальний розмір тільки сім сто.
І другий етап – це перше квітня двадцять четвертого року. Мінімалка буде в Україні вісім тисяч гривень. От уявіть, які цифри. І так кожного разу. І так за весь час періоду незалежності України. В Україні весь час збільшується добробут населення, збільшуються заробітні плати, вже не кажучи про середньомісячні заробітні плати. Мінімалка зростає, покращення відбувається, люди почувають себе зовсім по-іншому. Отака інформація подається, шановні глядачі, кожного разу. Вона публікується на офіційних сайтах, вона подається з офіційних джерел для того, щоб люди читали і сприймали це, як воно є. Бо те, що розповідають, що в Україні мізерні заробітні плати, за них неможливо прожити, не те, що там щось для себе придбати в майбутньому, вже не кажучи про житло. Ні, ці кошти є, і ці кошти підраховані, вони підраховані з обґрунтуванням чогось. І, відповідно, людина буде отримувати ці кошти для того, щоб почувати себе гідною, почувати себе людиною в першу чергу і завжди знати одне. Моя середньомісячна заробітна плата в дві тисячі двадцять четвертому році буде становити майже двадцять дві тисячі гривень, а в рік це майже двісті шістдесят дві тисячі гривень. Тобто покращення відбувається, розвиток відчутний. Ось дана інформація, шановні глядачі, для того, щоб ви зрозуміли, для того, щоб ви всі ці цифри прорахували у себе в головах і, відповідно, зрозуміли, що ви можете придбати за це. Ось така інформація подається для кожного українця, для кожної людини. І ми зараз не кажемо про щось не так в Україні, в питанні заробітних плат. Все добре, це офіційні джерела. Якщо вам це відео сподобалось, якщо ви щось почули цікаве для вас, або щось незрозуміле для вас, напишіть в коментарях, яка ваша думка стосовно заробітних плат в Україні, стосовно цієї інформації, яка подається кожного разу і на різних, з різних джерел, для того, щоб кожна людина, коли це читала, вона щось для себе уявляла в голові. От що ви для себе уявляєте для відповідності до цієї інформації? Бо ця інформація, шановні глядачі, подається для всіх нас. Для всіх нас, щоб ми цю інформацію сприймали як гумка, яка може все сприймати. Залиштесь, будь ласка, свої коментарі, залиште своє бачення, бо це сьогодення в Україні. І таке сьогодення продовжується весь час.
за часів незалежності України. Я всім дякую, шановні глядачі. Ставайте нашими підписниками, бо сьогодні ми зробили це відео стосовно заробітних плат. Що маємо, шановні глядачі, то маємо. Всім вам дякую, до нових зустрічей.